Все в сім'ї. Обіцяй мені все в сім'ї.
В мене скоро весілля, і я прийшла до вас поворожити.
Олеся, за гороскопом близнюки, рік вогняного щура, дерево горіх, камінь агат. Близнюки вогняний щур – людина допитлива та активна, зовні відкрита, але часто приховує свої справжні почуття.
Хочу дізнатися, що на нас з Володею в майбутньому чекає.
Добре. Чому б не дізнатися, якщо хочеться? Горіх – це твій символ. Візьми, потруси, висип на тацю і думай про свого Володю.
Володя в мене чудовий і уважний, і любить мене сильно-сильно. Що це? Це щось погане станеться, да?
4. Число землі. Мертвий горіх. Попередження. Якщо ти хочеш, щоб твій Володя лишився живим, не виходь за нього заміж.
Так.
Вдовиний покров на тобі лежить.
Так, стоп, зачекайте. <clears throat> Я вдова, але що з цього? Мій чоловік був старший за мене на 26 років, у нього був діабет, проблемні судини, і взагалі він помер від тромбозу. Тут немає ніякої містики.
Ви прожили разом 5 років, але ти його не кохала.
Так і він мене не кохав. У нас з Костею була домовленість. Він оплачує лікування моєї сестри Марішки, а я чемно виконую роль коханої дружини перед діловими партнерами та друзями. Все.
А отут ти помиляєшся, він тебе любив. Через ревнощі та страх, що після його смерті ти будеш належати комусь іншому, закрутив тебе вдовиним покровом.
Та він до мене ставився гірше, ніж до служниці.
Привіт.
Це ти явилась нарешті. Де ти була?
До Маринки їздила.
А інший день для сімейних візитів не можна було знайти? Ти мала бути дома о першій. Майстер пішов. Наступного разу він може прийти лише післязавтра. Будеш тепер посуд мити руками. Сама винна. І хвоста свого підбери. Я не для того тобі за 100 євро купував хустку і дарував, щоб ти нею землю мила.
Що, мій батько, як завжди, на висоті? Через нього плачеш?
Я не плачу, я просто ключі забула.
Ну да, це драма. Знаєш що, тобі пощастило сьогодні. Я сьогодні добрий. Оголошую перемир'я. Пущу додому.
Хіба це схоже на кохання? М?
Кохання різним буває, не завжди щасливим.
Ну, а як його покрову цього чи як там позбутися можна?
Щоб зняти вдовинний покров, мені потрібна річ, яка пов'язувала б тебе з покійним.
Річ Кості. Та немає в мене нічого такого. Хіба ось цей шалик. Це Костя мені купував його. Підійде?
Так, дай мені цей шалик. Повторюй за мною. Той, хто наді мною владу мав, пеленою моє життя загортав.
Той, хто наді мною владу мав, пеленою моє життя загортав.
Влади тієї більше немає, вогонь закляття знімає.
Влади тієї більше немає. Вогонь закляття знімає. Що це означає?
Не відпускає тебе вдовиний покров. Ти ніякої обіцянки покійному перед смертю не давала?
Було одне прохання.
Отже, стерва, ну.
Костя, можна хоча б за столом без цього? Їсти і нервувати одночасно шкідливо для здоров'я.
Ти мене будеш вчити, як бізнес робити? На, ось дивись. Цей типок хоче збути мені м'ясо з хазяйства, по сусідству з яким 440 голів за ніч від африканської чуми здохло.
Та досить, Костя, я вже не хочу більше чути про те м'ясо.
А нічого, що це м'ясо нас годує. Все, що ми маємо, напряму залежить від цієї моєї ковбаси.
Та не хочу, я не хочу цієї твоєї ковбаси і їсти її більше не буду, ясно? І взагалі я стану вегетаріанкою.
Ким ти станеш?
Вегетаріанкою.
Ах ти ж тварюка невдячна. Та ти!
Костя, що з тобою? Кость, погано?
Ах ти ж гадюка, пригрів на грудях.
Кость.
Та я на тебе після сварки з сином переписав весь бізнес. Отак тепер помру, а ти все прогавиш.
Кость, Кость, серце? Зараз, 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 чекай, я викличу швидку. Зараз, зараз приїдуть, тобі допоможуть, і бізнес буде процвітати, все буде добре, чуєш?
Помирися з Павлом, чуєш? Відпиши на нього контрольний пакет. Справа має лишатися в сім'ї. Це єдине, що зараз дійсно має значення. Пообіцяй мені.
Я обіцяю, Кость. Чекай, зараз, зараз, зараз. Алло, швидка? Швидка приїхала, але врятувати тоді його не встигли.
Клятву виконала?
Ще ні. Не встигла. У нас просто з Вовою все якось так одразу закрутилося після похорони.
Нехтувати обіцянками, даними покійному, дуже небезпечно. Виконай останню волю Костянтина, тоді приходь, спробуємо зняти з тебе покров. А до цього часу хустка побуде в мене.
А якщо не вийде? Розумієте, просто Павло, син Кості, така непроста людина і стосунки у нас не дуже.
Не чуєш мене. Поки останнє бажання Кості не виконаєш, зв'язок між вами не перерветься. Всі твої чоловіки помиратимуть.
Ну, але ж ми живемо з Вовою разом, у нас все добре. Що може трапитись?
Коханцям твоїм нічого не загрожує. А от якщо заміж вирішиш вийти, покров почне діяти. Наступного дня Олеся поїхала до сестри. Марина була з дитинства інвалідом та жила у пансіонаті. У дівчат завжди були теплі стосунки, і Олеся часто зверталася до сестри за порадою.
Слухай, а в чому питання? Відпиши Паші той контрольний пакет і хай сам собі крутиться зі своєю ковбасою. А ти живи спокійно на процент від прибутку.
Марішка, ти не розумієш, яка він людина. Я не знаю, як до нього підступитись, розумієш?
Ну так дай мені його номер, я сама йому все скажу.
Ні за що. Він неадекватний.
Ти ж сама говорила, що він тобі у коханні зізнавався.
Зізнавався, але я ніколи не розумію, де у нього правда, а де жарт. Взагалі, мені здається, що він мене ненавидить. Насміхається постійно наді мною і перед Костею мене принижував. Кость, послухай, давай не зараз. Пробач, я дуже стомилася.
Опа! Стара татова лялька зламалась. Ну нічого. Купимо нову. Я знаю кілька сайтів, де можна якраз замовити. Там нові моделі з'явились. Все сподобається.
Хамло.
Ти давай гризи та не вгризайся і пам'ятай, чий ти хліб їси, Паша.
Свій хліб їм, а твої ковбаси не потребую. І взагалі, тато навіть не помітив, що я вже сам заробляю.
О, програміст заговорив. Та що там твої копійки без моїх кишенькових? Хоча так, на краюшку, може, і вистачить тобі. Але ти ж без місця не їси.
Та пішов ти! Нічого мені від тебе не потрібно, вдави своїм капіталом! Я краще поживу на квартирі, що лишилась від мами, бо я ж не приживалка якась, щоб за миску каші вислуговуватись.
Ану, вибачся, щеня, якщо не хочеш без спадку лишитися.
Ну, сестричко, якби він тобі був байдужим, то його слова тебе так не зачепили б.
Так, а ну припини. І взагалі, я думаю, що Костя недаремно позбавив Пашу спадку. Не хочу йому нічого повертати.
Коли ти прям так його не любиш, то забий. Живи спокійно зі своїм Вовкою, як і жили. Ворожка ж сказала, що твоїм коханцям нічого не загрожує.
Марішка, я так за тобою сумую. Ну, коли ти вже до нас переберешся? М? Кості нема. А Вова проти не буде. М?
М-м.
<laughs> Поки оплачений рік не вийшов і не проси. Я людина практична. У мене тут масаж, спа, басейн. Та й у вас з Вовкою наче медовий місяць намічається. А я не хочу заважати.
Точно. Вова ж казав, що сьогодні раніше має прийти. Мало не забула.
От і добре. Одразу про все і поговоріть. Не відкладай розмову у довгий ящик.
Угу.
О, яка краса! Вже все готово. Кохана, давай ще й келихи, зараз будемо святкувати. Я в РАЦСі домовився, щоб нас без черги зареєстрували. Угу, без черги.
Володь, я якраз хотіла поговорити з тобою про весілля.
Угу. А що в тебе з'явились якісь нові екзотичні ідеї? Я готовий. М?
Володь, а давай почекаємо з весіллям. Просто поживемо разом у цивільному шлюбі. М?
А що сталося? Ти ж хотіла весілля, сім'ю, дітей. Так. <clears throat> Давай, розповідай, що сталося.
Справа у тому, що мій колишній переписав заповіт так, що якщо я вдруге вийду заміж, то увесь бізнес перейде до його сина Павла. Я думала, що це можна якось обійти, але юристи сказали, що без варіантів.
Тобто весілля не буде, і м'ясокомбінат мені не світить.
М'ясокомбінат? А ти зі мною тільки через бізнес? Вов.
Збрехавши про заповіт, Олеся дізналася, що Володимир ніколи її не кохав. Його цікавили лише гроші та бізнес.
І як це розуміти?
Упс, я думав, тебе вдома немає. Хоча погоджуюсь, так собі відмазки.
І навіщо ти прийшов?
Мені завтра на ранок співбесіду назначили, потрібен диплом, не можу його ніде знайти. Він, здається, був у батька в сейфі. Ну, в принципі, ти код знаєш, можеш сама відкрити і принести.
Іди бери свій диплом, він там.
Я вже думала, ти знову прийшов стосунки з'ясовувати, але з мене сьогодні вже досить, дякую.
А що виясняти? Я кохаю тебе, ти кохаєш мене. Тільки соромишся в цьому зізнатись.
Паш, не починай, будь ласка, я вже тобі казала, що я тебе не люблю.
А я не починаю, я продовжую. Ну одружись зі мною, поживи років 10 і зрозумієш, любиш ти мене чи ні.
Даремно ти мене провокуєш. Я ще погодитись можу.
А ти погоджуйся, я ж не відступлю.
Несподівано Олеся зрозуміла, що почуття Павла були щирими, і вирішила прийняти його пропозицію. Таким чином вона сподівалася обманути долю, формально повернувши все у сім'ю. Згодом Олеся збиралася зняти покров вдови, розлучитися із пасинком та лишити все майно собі. Але місяць прожити молодятами у квартирі Павла повністю змінив ситуацію.
Марішка, я така щаслива. Дуже. Слухай, ми, до речі, майже закінчили твою кімнату. Сьогодні привезли меблі. І, уявляєш, Пашка визвався сам все збирати, щось там досі скручує. <laughs>
Кохана, йди приймай роботу.
Зараз! Вже, певно, скінчив і звав мене, щоб я подивилась. Та-та-та, я подивлюся, тобі пофоткаю і зразу скину.
Олесь, ну ти по телефону говориш. З Марішкою. Ну передавай вітання, скажи, що вже все готово, можна заїжджати.
Я вже все сказала. Все, дорогенька, я тебе цілую. Та. <laughs> Давай, до зустрічі. Па-па.
Все в сім'ї. Обіцяй мені все в сім'ї. Все в сім'ї.
Паша, що з тобою?
Солодке. Швидко принеси мені щось солодке. Швидко. Швидко.
Паша! Паша! Зараз, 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 Паша! Пашка зараз в лікарні. Лікарі намагаються підібрати схему лікування, щоб стабілізувати цукор.
Вдовинний покров все ще на тобі. Якщо ми його знімемо, хвороба відступить. Поклади руку на хустку. Повторюй за мною. Руку на хустку кладу і тримаю.
Руку на хустку кладу і тримаю.
Покров, як хустку, із себе знімаю.
Покров, як хустку із себе знімаю.
А тепер переверни руку разом з хусткою. Тримай і терпи.
Щось не так? Знову не вийшло? Послухайте, може, це через те, що бізнес досі на мені? Так давайте я його на Пашку перепишу.
Ні, це щось інше. Покійник тебе не відпускає. Є ще щось, що ти не виконала.
Все має лишитися в сім'ї. Клянись.
Клянусь. Клянусь, Кость, клянусь. Цей перстень традиційно передавався від батька до сина. Костя вірив, що перстень приносить грошову вдачу.
А ти, не роздумуючи, знехтувала традицією та віддала сімейну реліквію чужому чоловікові.
Я терпіла Костю лише заради сестри. А він про це знав і постійно знущався наді мною. Тому після його смерті я й подарувала перстень Володі, щоб хоч якось помститися.
Забери того перстня, принеси мені, він допоможе зняти покров. Тільки зроби це швидко. Не встигнеш? Павло піде слідом за батьком. Олесю налякали мої слова. Вона намагалась додзвонитися до Володимира, але він не відповідав на дзвінки. Тоді жінка вирішила підстерегти його біля під'їзду.
Олесю, давай тільки без сцен. Якщо я не відповідаю, це означає, що нам нема про що говорити з тобою.
Не хвилюйся ти так, я не по твою душу. Перстень мені фамільний віддай. Він має лишатися в сім'ї.
Опа. Слухай, а ти що, заміж вийшла? А я мусив здогадатися, що ти мені брехала про заповіт, а насправді в тебе був інший. Угу.
Ти мене по собі не рівняй, не було в мене нікого. Але яке тепер це має значення? Перстень мені віддай.
Дійсно, ніякого значення. А в мене нема персня. Загубився.
Як це нема персня?
Нема. Але я можу пошукати за винагороду. Я хочу $500 000.
Але перстень стільки не коштує. І ти прекрасно знаєш, що в мене немає таких грошей.
Я знаю. Я можу взяти будинком. Я завжди мріяв жити в престижному районі. Надумаєш, дзвони.
Торгуватися з Володимиром у жінки не було часу. Стан Павла погіршувався. Тож Олеся вирішила не ризикувати і оформила дарчу на будинок.
Люба, а ти нічого не забула? М? Давай документи на моє нове житло. А ключі у мене і так є. Я собі свого часу дублікатик зробив.
Який ж ти все-таки слимакуватий. Персня знімай, віддам документи.
Угу.
Знаєш, а я передумав. А давай ти мені ще бізнес перепишеш, а тобі цей перстень нові гроші притягне. А? Ні?
Оберти прикрити, а ти взагалі нічого не отримаєш, ясно? Забирай свою дарчу, і щоб я більше тебе не бачила, бо в поліцію піду, зрозумів? Щоб забрати у Володі перстень, мені прийшлось переписати на нього будинок. Але то байдуже. Головне, аби Пашка залишився живий.
Повторюй за мною. Сили світла, візьміть покров вдови. Відпустіть душу, розірвіть узи.
Сили світла, візьміть покров вдови, відпустіть душу, розірвіть узи.
Заберіть труну від моїх воріт, живому перстень, мертвому потойбічний світ.
Заберіть труну від моїх воріт, живому перстень, мертвому потойбічний світ.
Візьми ножиці, розріж хустку. Своєю силою, своєю волею запечатую покров. Звільняю від влади потойбіччя. І хай буде так.
Ну що там вийшло?
От тепер покров знято.
Значить, я вільна і смерть Пашці більше не загрожує.
Повернеш перстень Павлу. Це його родовий оберіг.
Добре. Дякую вам.
Я бачу, що життя Олесі та Павла складеться щасливо. Марина, як вони й планували, переїде до них жити. Вона стане найкращою помічницею для жінки, коли в неї народяться двійнята.
Володимиру нове житло не принесе очікуваного щастя. Він почне пити, за кілька років його знайдуть мертвим. Остання воля покійного має бути обов'язково виконана. Обіцянка, дана помираючому, пов'язує покійного і людину особливим зв'язком. Прокляття покійного не відпустить доти, доки ви не виконаєте його останнє бажання.